Біля нас головний тренер Л Н З Юрій Михайлович Бакалов. Е, Юрій Михайловичу, перший матч в першій лізі, е, важкий, непростий. Що можете сказати, такі короткі підсумки після протистояння?
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам і тим людям, які боронять нашу країну зараз, бо без їхньої допомоги, без їхньої відважності, відмужності, да, ну, я думаю, що той би чемпіонат зовсім не, не грався, ви знаєте, їм велика, велика шана і подяка. Ми дуже гордимося їми в тому плані, що вони дають нам можливість, ну, грати в футбол і показувати, скажімо, ну, якісь для них в першу чергу, да, ну, результати чи на цьому. Що по грі, то зіграли два різні тайми. Два різні тайми. Перший, якщо відверто, то трошки проспали, походили, сонечко добре, да, на цьому, може, то зіграло свою роль. Але не треба не забувати, команда грає так, як їй дає можливість команда суперників. Оболонь потужна команда, дуже цілеспрямована. Да. Давайте не забувати, що останні роки це лідер першої ліги, останні чемпіонати, да, і, звичайно, більш досвіду є. Ми, хочете, не хочете, які б у нас футболісти не були, але ми дебютанти того. Ну, це не виправдовування, це просто, я ж кажу, як, як, як короткий як аналіз. У другому таймі е, зробили планові заміни, трошки підвищили швидкість. Е, звичайно, була інша картинка, була інша, ми створювати почали моменти, не реалізували. Хоча я ж кажу, що по першому тайму Оболонь нас переграла, тут треба відверто сказати, і скажу так, результат, мабуть, якщо брати не ті перший, другий тайм, то по грі.
Тобто нуль нуль результат закономірний, да, у цьому протистоянні?
Я думаю, так. Я думаю, так, тому що я ж кажу, що ну, може ми десь, може, щось повезло б, не повезло, да, на перемогу, то в першому таймі точно не, не награли. Якщо брати в сумі то два тайми, то я думаю, що закономірно. Були моменти і туди, і туди, так що.
З яким настроєм ви зайшли в роздягальню після гри, яким ви були, яке емоційне у вас було стан який?
Та емоційно, ви знаєте, кожен тренер хоче чого? Гарного настрою, гарний настрій тоді, коли команда показує якісну гру, то по-перше, ну і, звичайно, здобуває перемогу. Я не кажу, що там все дуже погано, але ми самі бачили, що роботи дуже багато. До роботи будемо сідати, да, ну, розбирати, говорити, то банальність, але нікуди не дінеться. Ну, життя продовжується, треба рухатися далі. Тут тільки перший тур, ще достатньо багато ігор. Будемо старатися ті помилки, які ми